Вправа сім сімнадцять. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, дивимося, у нас громісткий вираз у першому завданні. Щоб довести, що він не залежить від значення змінної, нам потрібно його тотожніми перетвореннями перетворити і подивитися, чому дорівнює значення цього виразу. Як будемо перетворювати? Використаємо тоді, що в першу чергу виконаємо дії в дужках, а потім уже перемножимо. Щоб перемножити, розкладаємо а в третій плюс вісім, а вісім це два в третій степені на множники. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, а плюс два у знаменнику шістнадцять, що множиться. У дужках записуємо один, що ділиться на а плюс два, додати три а мінус вісім, що ділиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири, відняти. Ну і знаменник другого дробу запишемо сума кубів двох виразів, розкладемо на множники. Тобто в чисельнику буде чотири а мінус двадцять вісім, а у знаменнику сума кубів двох виразів дорівнює сумі цих виразів а плюс вісім, добутку суми цих виразів а плюс два, бо це два в кубі, на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто а у квадраті плюс а помножити на два, це буде, вибачте, не плюс, а мінус два а. І плюс два в квадраті це плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз дивимося, як ми можемо додати і відняти ці дроби. Їх потрібно звести у дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник це буде добуток а плюс два, що множиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде а в квадраті мінус два а плюс чотири. Мінус два а плюс чотири. Ну, а до другого дробу буде а плюс два. Є? Тоді запишемо, що одержимо. Перший дріб пишемо без змін. А плюс два що ділиться на шістнадцять, що множиться. Тут вже ми одержимо дріб, де в знаменнику кожного дробу буде такий множник. То у чисельнику у нас буде один, що множиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири. Далі додати три а мінус вісім, що множиться на а плюс два. Ну і ще відняти чотири а мінус двадцять вісім. Ну, а в знаменнику записуємо цей добуток а плюс два, що множиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз перший дріб записуємо без змін, а плюс два, що ділиться на шістнадцять, що множиться. Зараз виконуємо множення. один помножити на а в квадраті мінус два а плюс чотири, це буде той самий вираз, а в квадраті мінус два а плюс чотири. Далі. Ну і виконуємо множення. Спочатку три а множимо на а плюс два. три а помножити на а, це буде плюс три а в квадраті. Далі три а множимо на два, це буде плюс шість а. Далі мінус вісім множимо на а плюс два, мінус вісім помножити на а, це буде мінус вісім а. І мінус вісім помножити на два, це буде мінус шістнадцять. Залишиться ще мінус. І тоді розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. То було чотири а, стане мінус чотири а. Було мінус двадцять вісім, стане плюс двадцять вісім. В знаменнику поки що записуємо без змін, як а плюс два, що множиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири. І це дорівнює. Ну, а зараз дивимося, чи є у нас подібні доданки. Так, е- чи нічого у нас не скорочується, не бачу, щоб скорочувалося. Але треба буде зводити подібні доданки. Так, є мінус шість а плюс шість а мінус два а мінус вісім а. Ні, нічого не скорочується. Тоді ми записуємо перший дріб без змін, а плюс два, що ділиться на шістнадцять, що множиться. Тепер групуємо з а в квадраті а в квадраті плюс три а в квадраті, це буде чотири а в квадраті. Далі мінус два а мінус вісім а, це буде мінус десять а. І мінус чотири а це буде мінус чотирнадцять а і плюс шість а. Мінус чотирнадцять а плюс шість а це буде мінус вісім а. Пишемо мінус вісім а. Далі є плюс чотири плюс двадцять вісім, це буде плюс тридцять два. І мінус шістнадцять це буде плюс шістнадцять. Ну, а в знаменнику записуємо без змін. А плюс два, що множиться на а в квадраті. Мінус два а плюс чотири. І це дорівнює. Отже, пишемо а плюс два, що ділиться на шістнадцять, що множиться. Тут у нас у чисельнику чотири можна винести за дужки, то це буде чотири, що множиться. А у дужках тоді залишиться а в квадраті поділити на чотири, це буде а в квадраті. Далі мінус вісім а поділити на чотири, це буде мінус два а. Далі плюс шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде плюс чотири. Ну а в знаменнику записуємо а плюс два, що множиться на а у квадраті мінус два а плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас множник а у квадраті мінус два а плюс чотири скорочується. Так, то записуємо тоді, що при добутку дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, то вийде а плюс два, що множиться на чотири, залишиться. У знаменнику шістнадцять, щоб чотири скоротити, запишемо як чотири, що множиться на чотири. Ну і ще потрібно помножити на а плюс два. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс два та на чотири. І у нас тут буде одиниця, то залишиться у нас одна четверта. Є? Ну що ж, оскільки для всіх допустимих значень змінної наш вираз тотожній одна четверта, то виходить, що значення виразу не залежить від значення змінної, бо там взагалі ніякі змінні не входять. Записуємо тоді, оскільки Оскільки значення, оскільки записуємо вираз тотожній, тотожний одній четвертій, записуємо, то значення виразу не залежить від значення змінної. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут нам треба також довести, що значення цього виразу не залежить від значення змінної. Як це зробити? Будемо тотожніми перетвореннями перетворювати. Ну що ж, для цього ми а в кубі плюс один, а один це один у кубі, розкладемо на множники в перших дужках, а в других дужках а запишемо як а перших. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, у дужках у нас буде одиниця, що ділиться на а плюс один, потім відняти три, що ділиться а в кубі плюс один у кубі за формулою, це один у кубі, за формулою суми кубів двох виразів можна записати як суму цих виразів а плюс один на неповний квадрат їхньої різниці. Це буде а в квадраті мінус а помножити на один, це буде мінус а. Ну і плюс один у квадраті це буде плюс один. Так, далі додати. Далі в нас іде три, що ділиться на а в квадраті мінус а плюс один, що множиться. Отже, в других дужках а запишемо як а перших, відняти два а мінус один, а в дужках а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, розглядаємо вираз у перших дужках. У нас спільний знаменник буде а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. До першого дробу тоді додатковий множник записуємо а в квадраті мінус а плюс один.
Так, другий дріб у нас в порядку, в знаменнику є такий вираз. Ну, а в третьому дробі у нас бракує в знаменнику а плюс один множника. То записуємо, що додатковий множник у нас буде а плюс один. Далі в других дужках у нас спільний множник буде а плюс один, тоді е, у нас перший дріб у цих дужках потрібно домножити на а плюс один. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, у чисельнику тоді у нас вийде один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Потім відняти три, потім додати три, що множиться на а плюс один. Ну, а в знаменнику записуємо а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Помножити. Так, ну і тут у нас у чисельнику буде а, що множиться на а плюс один. Відняти два а мінус один. Ну, а в знаменнику у нас буде а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику першого дробу розкриваємо дужки. один помножити на а в квадраті мінус а плюс один. Це буде а в квадраті мінус а плюс один. Далі у нас мінус три. Далі три множимо на а плюс один. То пишемо плюс три помножити на а, це буде плюс три а. І плюс три помножити на один, це буде плюс три. В знаменнику записуємо а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Так, помножити. У чисельнику у нас а помножити на а, це буде а в квадраті. Далі а помножити на один, це буде плюс а. Перед дужками мінус, то було два а, стане мінус два а. Було мінус один, стане плюс один.
В знаменнику записуємо а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки у чисельнику. Отже, тут у нас буде а в квадраті, більше немає подібних доданків. А в квадраті. Далі мінус а плюс три а. Це буде три а відняти а, це буде два а. То буде а в квадраті плюс два а. Далі є плюс три і мінус три. Ця сума дорівнює нулю і залишиться плюс один. Плюс один. Так. В знаменнику записуємо а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. Так, що множиться? Так, тут дивимося. А в квадраті. Далі плюс а мінус два а, це буде мінус а. Ну і ще буде плюс один. Що ділиться на а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику а в квадраті плюс два а плюс один. Це можемо використати формулу скороченого множення, це квадрат суми двох виразів, це а плюс один у квадраті. Подвоєний добуток два помножити на а помножити на один, а один це один у квадраті. Тобто ми записуємо, що в чисельнику можна записати як а плюс один у квадраті, що ділиться на а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один. У чисельнику буде а в квадраті мінус а плюс один, а в знаменнику а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. У чисельнику а плюс один у квадраті ми запишемо як а плюс один, що множиться на а плюс один. Тоді що множиться? Ще в нас є а у квадраті мінус а плюс один. В знаменнику у нас буде а плюс один, що множиться на а в квадраті мінус а плюс один, що множиться на а плюс один.
І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс один, на а плюс один і на а в квадраті мінус а плюс один. Є? У нас залишиться одиниця у чисельнику, у знаменнику також одиниця, одна перша або один. Ну що ж, виходить, що значення нашого виразу тотожне числу один. Це означає, що за будь-якого значення а цей вираз буде дорівнювати одиниці, тобто він не залежить від значення змінної. Записуємо, оскільки вираз тотожний одиниці, так, записуємо, то значення виразу не залежить, не залежить від значення змінної. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.